Телевизор сломался, починить. А какой телевизор хочешь? Я говорю, квадратный.
Люди відчули, що є хазяїн, от, і дівчата сразу підходять.
А пища у нас почти у всех по состоянию здоровья, почти очень мало кого можно нормально поститься.
Так сказати, якщо людина поститься більше, ніж це по Біблії там сказано, то що вона гірше, чи що?
Розумієте?
Так може то виключилось, я оце подивлюсь.
Є, є.
Зверств, не только.
И зверства вот такие. А это был вот им документа, это документами все подтверждено, что специально НКВДисты переодевались, туда втручались.
Переодевались.
И вот вершили все эти разломы, все эти грабежи.
Это я читал, да.
А потом еще один был факт, что опять-таки вербовка была, что какого-то члена вот их организации завербовали, и ему заставляли по тем, что вот психологически, да, вот который мог, вот, что явно мог какой-то вред принести.
Причем психологически и психически слабого. Давлению подвергся. Мог подвергаться давлению.
Говорит, ну, вот если ты не отравишь своих побратимов, там вот, мы тебя там вот, и тебе еще хуже будет, у тебя семья есть и все остальное.
Эмоциональной стабильности.
То что?
Кто-то чем-то.
А тряпочкой витирай.
Ведьми прийшла карта нарокова, став я свого неня дощикова, неню ж ти мій, неню, вчинь ми таку волю, іди за мене служить на ту войну. Неню ж ти мій, неню, вчинь ми таку волю, іди за мене служить на ту войну. Стали музиченьки чардаш грати, стали лися сльози з оченяти, ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, леб за мною заплачуть три дівчатка. Ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, лем за мною заплачуть три дівчатка. А єдна заплаче, бо я її брат, а друга заплаче, бо я її сват, а третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона від мене перший носить. Ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, лев за мною заплачуть три дівчатка.
Аж пробирает, да?
Пробирає.
Пробирает.
Спасибо.
Пробирає.
Люся, і ото про коня заспівай повстанську пісню. Не повстанську, то
О, то повстанська взагалі.
Они грустные.
про коня. Они грустные, но они, вы знаете, их надо знать.
Грустні.
Мы не знаем эти песни.
Да?
Якщо не ваша
А ну, Павел, давай.
Ну что, а куда ты его всунула?
Сейчас я слова вспомню, там
У меня там лежала.
Чего разбилась?
сейчас.
И посмотрите, как потом тут плагиате, как Советский Союз потом с этой песни сделал песню про Павку Корчагина.
Не работает.
Я этого не знала.
Ну, уже по ходу буду вспоминать.
Трішки збереться.
<laughs> Розпрощався стрілець зі своєю ріднею, та й поїхав додому далеко, за свій рідний край, за козацький звичай, йшов у бій за свою перемогу, за свій рідний край, за козацький звичай, йшов у бій за свою перемогу. А вітер колише шовкову травицю, молодий дуб до дуба схилився. Забыла слова. <laughs> Ой, щас. Ай, блин.
Следующий.
Некрасиво. <laughs>
Нічого, все рівно класно.
Сейчас, сейчас.
І ми зрозуміли те, що казала мама.
Но там такие дальше слова идут.
А, ну тоді згадуй.
Ой, это надо дослушать.
Там же. А.
Ну, пой оттуда, откуда помнишь.
А, вот вспомнила там, что...
Откуда помнишь, да?
Ну, этот же куплет опять там. А вітер колише шовкову травицю, молодий дуб до дуба схилився. Ти біжи, коню мій, скажи неньці рідній, що я лежу у степу убитий. Ти біжи, коню мій, скажи неньці рідній, що я лежу у степу убитий.
Коню ж, мій коню, не стій наді мною, я тим часом полежу убитий. Ти біжи, коню мій, скажи ненці рідній, що я лежу у степу убитий. Ні батько, ні мати, ні рідні сестри, хай ніхто за мною не плаче. Я у степу лежу за ідею святу, чорний круг наді мною закряче. Я у степу лежу за ідею святу, чорний круг наді мною закряче.
Мы тоже.
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом даль заволокло. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму все село. Мати, мати стала коло хати, а кругом диму все село. Степом, степом розгулись гармати, степом, степом клекіт нароста, степом, степом падають солдати, а кругом шумлять жита. Степом, степом Падають солдати, а кругом шумлять жита. Степом, степом поросли берізки, степом, степом сонце розлилось, степом, степом стали обеліски, а кругом розлив колос. Степом, степом стали обеліски, а кругом розлив колос. Степом, степом людям жито жати, степом, степом даль махне крилом. Мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном. Мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном.
Взагалі.
Молодец.